Так, ось так відбувається запуск генератора. Ось я врізав тройничок. Ось старий кран тут ішов у мене. Е, напряму ця трубка була підключена. Я врізав тройничок. Ну, врізав, вкрутив. Ось внизу пустив такий шаровий кран. Шлангочка під хомутик. Переходничок тут такий для шлангочки, фітінг стерчить. Е, труба ось вона пішла попід низом і в стіночку входить. Краник я відкриваю. Йду на двір. Ось воно виходить з надвору. Ця шлангочка. Іде, іде. Заходить в карбюратор. Так, потім які маніпуляції. Так, ось должна быть заслоночка в первую очередь. В крайнем правом положении, сейчас вона на всю открыта. Чуть-чуть, ось полностью она закрыта. Подсос на всю. Чуть-чуть, ось до первого щелчка открываю, і цього досить для запуску на газу. Е, включення напруги на дім вимикаю поки що. Е, просто включаю, ну, питание. Було виключене. Включаю. Убеждаю, що все включене. На дом флажочок відключений. Вверх включене, вниз відключене. Так, і все. А, ще прежде всего я спускаю газ. Я думаю, чуть, бо за ніч воно стравлюється отсюда. Я колись був забув, не перекрив кран, і скільки з мене неділю <laughs> він стояв. Ну, без генерації, без нічого, і тридцять кубів він. Десь утечка тут. Ну, це я предполагаю, утечка зв'язана з тим, що я підрізав цей, як його, пружинку. Питався ж зробити так, щоб він работав, короче, на газу. Ну, проблема була вся в свічці. Кстати, за свічку. Свічка стоїть якась якась самообикновенна. Мені друг віддав від автомобіля. Вони займаються ремонтом автомобіля. Старі свічки якісь я навибирав. Вкрутив її, і робота вона замечательна, це вже не одну неділю. Так.
Жду, поки прогріється трошечки, секунд двадцять. То, що я в домі вже переключив автоматику, вже напряму дом генерируется сейчас от генератора. Но генератор пока я не включав на генерацію. Жду, поки він чуть-чуть підігріється, буквально секунд двадцять-тридцять. Я думаю, вже можна. І це зараз насос, станція работає, качає в первую очередь. Це він чисто на газу. Бензин перекритий. Все, ця автоматика вже накачала воду. Станція. Тепер він чисто маслає таке мілочовку всяку. Привіт, Марсику. Як жизнь? Ось. Виключено. Напруги на счетчику нема. Автомат включений всегда. Так, ось я з надвору, попід гаражом. Воно провод іде, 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 попід хатою, попід кришею тут. І ось він спускається і заходить в дом. А чого в дом? То що ось розпредкоробка. З неї ось з счетчика заведено в розпредкоробку, і з розпредкоробки е, десь я тут врізав, не помню вже, як воно тут, наверное, сразу за коробкою там заходить в дом. Короче, і тут у мене з внутрішньої частини дома, зараз покажу, автомат стоїть е, двохполюсний і цей. Ну, оцей, а не автоматичний переключатель, а просто переключатель теж двохполюсний. Ну, з генератора на сеть. Як-то так. Проще простого. Це було зробити. Я, правда, хотів був окультурити цей провод, так ото. Ну, що то так руки не дошли вже скільки місяця три воно в мене так, чи та більше. Так я і хомутами хотів попідв'язувати, ну вже й зима <laughs> ось, блін, так і не доділав. Ой.
Так. Ось так. Автомат двохполюсний і переключатель. Вверх на генератор. Центральне положення виключено. Не одне, не друге. І вниз це на сеть з цього автомата береться напруга в дом. Так. Яшенька, привет. Твои лапки чисті? Мяу. А ну. Пойдет. Заходи. Заходь. Давай, давай, давай. Не ссы. В компот. Все. Так, генератор маслає, гудить. Ось цю гарячу воду відкриваю. О, генератор. Звук помінявся. Ще прохладно йде. Все, пішла гаряченька. Все, пішла гаряча вода. Так. сорок три градуса. Так, водичка льється. Генератор масла. Станция. Не знаю, работа чи нет. Скорее всего, уже работа. То есть сейчас и станция работа, и котел газовый работа. Сейчас подождем. Все, станция выключилась. И звук генератора поменялся. Да, Яшенька? Да.